Місто чи село? За статистикою, чисельність міського населення постійно збільшується, а сільського зменшується. Жителі сіл тягнуться додому, природи і свіжого повітря. Жителі міст дивуються, як можна жити в селі без транспорту, централізованого опалення та дозвілля. Чому одні ніколи би не проміняли місто на село, а інші залюбки – далі у сюжеті.
Село Крехів Жовківського району знаходиться за 35 кілометрів від Львова. В околиці вважається одним із найкращих. До селищної ради належить 7 населених пунктів. Та Крехів практично є головним роботодавцем для навколишніх сіл.
В Руді Крехівській є фермерське господарство «Велес», де задіяні місцеві люди працюють. В Крехові є деревообробний цех, зокрема є ще садик, школа, заклади торгівлі, пилорами.
А це вже село Майдан, тут лише декілька хат. Десяток селян будують лижний спуск. Три десятки місцевих жителів працюють на базі відпочинку. Серед них і 21-річний Олег. Працює в комплексі за двох. Один тиждень бармен, інший – електрик. Освіту отримав у Львові, працювати в місті не захотів.
У Львові можна, звісно, можна працювати, але тому що грошей зовсім не залишиться, тому що все піде на квартиру, на харчування і одягнутися, все. А тут можна і жити, і працювати, і харчуватися, допустимо, там вдома, щось з городу зібрали, ще щось таке. І ще якісь певні гроші залишаються на ще щось.
Подолати різницю між містом і селом бралися ще за радянських часів. Тоді так і не вдалося. Соціальні ініціативи президента України тепер також передбачають розвиток сільських населених пунктів. До прикладу, це інше село Жовківського району Збиранка. Тут ні будинку культури, ні школи. Діти їздять у навколишні села. Початкова школа у Малих Грибовичах, старша у Великих.
Чи злива, чи дощ, чи сніг, чи снігові, чи буреві, ми завжди йшли пішки. Свалки, за свалки, рахуйте, не перекриває ніхто ніц, нічого немає. Всі переважно у Львові.
Села із різними стадіями розвитку є у кожному районі Львівщини. Значна частина успіху у руках самих селян та влади, яку вони обирають. Молоді люди із периферії намагаються шукати місце під сонцем у місті. Кому ж не виходить, повертаються додому. Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.